Сервіз «Снігова королева» на 6 персон. В сервіз у нас входить 6 тарілок квадратних, розмір 20 см, ціна 290 гривень за штуку. 6 великих квадратних тарілок, розмір 25 см, ціна 415 гривень за штуку. 7 прямокутних сервірувальних тарілочок, розмір найменший 17 см, ціна 147 гривень за штуку. Розмір другої тарілочки 23 см, ціна 355 гривень за штуку. Третя тарілка, розмір 27 см, ціна 440 гривень за штуку. І велике сервірувальне блюдо, розмір 33 см, ціна 520 гривень за штуку. Також в сервіз у нас входить соусник 235 гривень, серветниця 148 гривень ціна, набір сіль перець 132 гривні за набір і також ікорниця 145 гривень. Ціна такого сервізу 7294 гривні. Для замовлення напишіть нам коментар або пишіть у приватні повідомлення. Відправляємо лише новою поштою.